Справедливість. Великий бізнес не ухиляється через офшор. ФОПи не працюють як обнальні контори. Всі платять відповідно до доходів. Третій момент. Прогнозованість та поетапність. Різкі зміни – це в першу чергу шок для економіки. Вони не мають бути відразу в один раз взяти і все різко змінити. Якщо реформа буде поетапною, з публічним обговоренням і підтримкою бізнесу, вона має шанс на успіх, бо має бути від бізнесу, що вони хочуть, які вони хочуть податки. Мають бути пропозиції від бізнесу, щоб влада їх почула, щоб були оці обговорення для того, щоб прийти до єдиного вирішення питання, що з податками, які вони мають бути, щоб вони були і для держави вигідними, і для бізнесу. А для цього треба оця взаємодія. Якщо реформа буде поетапною, а з публічним обговоренням і підтримкою бізнесу, вона має шанс на успіх. Тільки так, тільки обговорення. Обов'язкова мова – це боротьба з тінню, з тінізацією, цифровізація, реформи податкової. В податковій системі мають відбутися реформи. Мають вони відбутися. Чого очікувати бізнесу та громадянам? Малий бізнес – це зростання навантаження, можливе повернення касових апаратів. Середній та великий бізнес – суровіший контроль, більші податки. Якщо казати про громадян, можливе підвищення податків на доходи, нерухомість та авто. Тож суспільству варто очікувати на складні, але неминучі зміни. Питання підвищення податків, про що заявив Данило Гетманцев. Який же можна зробити висновок? Після перемоги буде складне, але необхідне відновлення. З погляду Данила Гетманцева це підвищити податки. Податки зростатимуть, але головне не ставка, а довіра до держави. І в цьому також буде велика проблема – довіра до держави. Готові ви до нових правил гри, шановні глядачі? Ось, якщо казати про оці податкові моменти в розумінні підвищення податків, в розумінні оцієї податкової реформи. Напишіть у коментарях, що думаєте про цю податкову реформу. Всім дякую і вже до нових зустрічей.